Гірко говорити, але люди не розуміють нашої структури і, будемо казати, ну, відносяться до швидкої як до таксі або як просто обслуговуючого персоналу, не враховуючи того, що їм дійсно десь, можливо, комусь потрібна допомога в цей час.
А що значить як до таксі? Я не зрозумів.
Як до таксі, дуже просто. Викличу швидку, одвезуть в лікарню. Не треба ж буде їхати в маршрутці, от, або викликати кума, брата, свата, платити йому за бензин. От. Швидка приїде, відвезе в лікарню. Щодоби отримуємо 170-220 викликів. Це виїздів, будемо казати. Я беру і округ, тому що ми в себе включаємо весь не тільки Кременчук, а і Кременчуцький округ, до якого входять Горішні Плавні, входить Кобеляки, входить Козельщина, входить Глобино, ну і Кременчуцька підстанція. Таким чином ми обслуговуємо, як бачите, Кременчуцький весь округ. Таким чином, 170-220 виїздів – це у нас по округу, а по місту десь 110-120 виїздів за добу. Доїзд по місту в нас має бути на критичні виклики до 10 хвилин. Хоча отут хочеться сказати, що враховуючи стан деяких шляхів, вулиць, загруженість вулиць, загруженість наших подвір'їв в будинках багатоквартирних, тут ми дійсно можемо інколи і не вкладуватись у цей норматив. Та й культура водіїв інколи бажає бути кращою. Культура навіть пішоходів. Сьогодні в тролейбусі їду, на водоканалі піднімається швидка. Люди, які йшли через пішохідний переход, так і пройшли. Швидку не пропустили. От вам і культура наших людей.
А вона їхала з проблисковими,
З проблисковими маячками, так, підіймалася з сиреною, але наші люди, уви, доходить тільки тоді, коли стосується їх безпосередньо. Лікарів у нас не вистачає, тому що в зміні у нас працює 2-3 лікарських бригади всього-навсього.
а потрібно.
Всі <laughs> при бажанні, щоб кожна бригада мала лікаря. Легше, можливо, в кабінеті сидіти, легше десь приймати на прийомі, ніж тут мати всі, як кажуть, екстрені стреси для здоров'я, для життя.
У нас робота така.
Ну і наостанок, що робить щасливим лікаря екстреної швидкої допомоги?
Щасливим. Ну, сказати так відразу тяжко. Мабуть, кожен бажає, коли викликів немає. Але такого не буває. Ну, і ще є таке поняття легкий виклик і важкий. Мабуть, легких викликів. Тоді, коли немає важких хворих, немає смертей, немає таких випадків, коли треба людей реанімувати. Мабуть, в таких випадках зміна вважається у лікаря важкою. Хоча, я скажу, коли зробиш справу, коли спасеш людину, отримуєш якесь задоволення, якийсь такий, будемо казати, ну, задоволення, як би сказати, розумієте? Тоді людина розуміє, що вона надала допомогу і вчасно, і якісно, і спасла людину.